Розпочнеться гра Вовки Галія і о дев'ятнадцятій сорок п'ять Варати Хрук Контиліум Груп. У нас, друзі, матч за участю команди Рибак АСК і команд на всеукраїнській арені. Якщо перший удар і одразу ж таки до справи у нас рахунок відкрито, друзі. двадцять восьма секунда. Опції Олександр Пецадовбуш, дев'яносто дев'ятий номер, перехоплення від рибаків. Жвавий початок, жвавий старт і окрилені успіхом уже на стартовій хвилині. Зараз подивимося, чим завершиться цей момент. Хороша нагода була у Петросюка. Він вийшов зараз на зміну. І перекидує він і голкіпера, і цю команду якраз е, з числа лідерів, з числа фаворитів, але зимові е, підсилення, кілька гравців з'явилися, які суттєво допомагають е, команді. І бачимо зараз Петросюк після передачі. Якраз Филіп. Далі була Вінницький Яско. Ну і цього тижня у середу на цій ж арені. Йой-йой-йой, що ж відбувається? Тайм-аут. Для кого пішов на користь? Тут поступилися у підсумку з рахунком два три. Контратака три в один. Чим завершиться? Так, є взяття воріт і Ігор Крамар, один за рангом або ж представником екстраліги. Це багато чого значить. Так що і завдання, які ставилися після того, як пропустили чотири м'ячі, дещо оговталося на майданчику. Зараз проба удару є, він не забув заблокований. Доволі несподівано в наступному турі нічия на цьому майданчику, виграючи у три м'ячі. Ой-ой-ой, що робить Филіпович? Фурнітура Експрес двадцять чотири для того, щоб виправити ситуацію на майданчику, яка для них складалася, ну, катастрофічно. Дуже швидкий початок, двадцять, ну, стріляє, стріляє, до речі, непогано. Чи у воротарській футболці вийшов досвідчений гравець, тридцятитрирічний футзаліст. Тягне м'яча, зараз Кучера щільно приклався до цього удару. Але чесно скажу, коли ти змагаєшся, ой-ой-ой, як красиво! Не добіг тут Лейбюк. Матиме в гості лідера. Різниця між ними чотири турнірні очки. Ой-ой-ой, як красиво, як зряче відпрацював. шість з половиною хвилин е- відіграти оці чотири голи. Вдало і переміщатися на майданчику. Зараз Турчанський. Друга спроба у порожні ворота поцілити. Віталій Турчанський в нашій К Ф В. Тут один з центральних матчів. Чому? Навіть незважаючи на той факт, що ой-ой-ой, стріляє Береговський, перша його поява. Була вже на сьомій хвилині п'ять нуль. Пробій попереду був у матчі з Галією. Третя спроба удару по порожніх воротах ніяк не може поцілити. Вже двічі бив Турчанський.
Наступного тижня іще один цікавий поєдинок, тож підписуйтеся. Здорово грає Кучера, сорок секунд залишається до завершення цього матчу. І ще один сейв Василя Кучери, вдруге, втретє Кучера Лебюк завадив. Ось, і у середу Фурнітура Експрес двадцять чотири приїде в гості знову до Івано-Франківська. І ще одна центральна гра. Перехоплення, дуже швидкий футзал у виконанні однієї іншої команди. І ось е, тут порозумілися один з одним, але захисники відіграли чудово. Тож підсумковий рахунок шість два у матчі, який відкрив програму дванадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Нагадаю, друзі, дубль <clears throat> Юліана Горбатого, перша сьома хвилина, дубль Святослава Петросюка, п'ята сьома, а також голи Владислава Филіповича і Богдана Мордаса, це автори забитих м'ячів у команди Рибак АСК. У складі коломиян відзначилися Ігор Крамар на дев'ятій хвилині та Василь Блащук. Після перемоги шість два Рибак АСК набирає сімнадцять турнірних очок.